Пане Іване, тоді давайте поговоримо про історію, яка вибухнула в інформаційному просторі напередодні. Першим джерелом є німецький таблоїд Bild. До нього можна по-різному ставитись, якби Bild не був тією газетою, яка ще, здається, в січні 22-го року повністю фактично відтворила карту наступу повномасштабного Росії на Україну. І напередодні вони поширили новину про те, що, мовляв, росіяни збираються вдарити, можливо, по Києву величезною ракетою космічною, і як доказ наводять розмову, зокрема, очільника Роскосмосу, де вони обговорюють зі своїм візаві, звідки її краще запустити. Єдине, що їх хвилює, що згоріти може вибуховий матеріал в шарах атмосфери. Ну, тобто обговорення справді величезного удару по українській столиці. Наскільки серйозно слід ставитись до цих розмов, враховуючи обставини, що, вочевидь, це сталося після поранення очільника Роскосмосу на Донбасі, це перше, а друге, відомо, що розмова відбувалася ще в січні 23-го року.
Я лише додам, чи не є це фейком, оця сама розмова?
Ну, якщо уже в коментарі іншому ЗМІ представник головного управління розвідки Скібіцький не став це заперечувати, ну тобто якісь такі шалені плани у них обговорюватися можуть. Тут просто може бути дискутивним питання інструменту, який вони використають. Тому що якщо задуматись, ну космічна ракета, якщо вона, звісно, не конвертована із міжконтинентальної балістичної ракети, це такий собі носій для доставки звичайної боєголовки. Тобто, простіше кажучи, Рогозін в цій історії, як стверджує німецьке авторитетне видання, запропонував створити велику ракету з дуже величезною конвенційною бомбою, яка би мала би вибухнути. Якщо росіяни справді виношують такі плани, чого не можна виключати, то вони можуть використати інший, на жаль, більш придатний для цього засіб. Ну, наприклад, в них до 2017 року розвивався проект балістичної ракети середньої дальності під індексом РС-26 «Рубеж». І, на щастя, просто всього цивілізованого світу, чомусь росіяни цей проект призупинили і віддали перевагу проекту «Іскандер-К», тобто створення крилатої ракети середньої дальності для комплексу «Іскандер». Потім якийсь у них була дивна історія, що вони минулого літа заявили про проект середньої ракети, ну, ракети середньої дальності «Змієвік» для начебто знищення авіаносців американських. Потім вони цього літа знову заявили, що вони начебто призупинили цей проект, але там тепер з'явилась гіперзвукова бойова частина. Ще один інструмент, який вони можуть спробувати запустити теоретично, ну от росіяни є так звана протиракета А-235 «Нудоль» для збиття міжконтинентальних балістичних ракет. Вони саме цією ракетою, наприклад, погрожували збивати супутники, які забезпечили Starlink Маска в квітні 2022 року. Ну от можливо, якщо росіяни ще виносять такі шалені плани вони можуть використати для доставки такої конвенційної бойової частини, скоріше ці дві ракети, ну, про які я говорив, тим більше, що небезпека цього плану полягає в тому, що якщо вони справді на це підуть, нема чим збивати. Навіть американців для відбиття таких засобів, ну, є хіба що комплекси ТААР, але вони дуже обмежені, там буквально кілька штук цих батарей, кожна коштує 2 мільярди доларів, і оперативно перекинути їх в Україну навряд чи вийде. Хоча, якщо раптом піде мова про те, що нам вирішать насипати якихось протиракетних засобів, неназваних, ну, значить, росіяни перейдуть до практичної реалізації цього божевільного плану. На жаль, вони по-своєму божевільні, тому що, давайте пригадаємо, це ті люди, які кінжалом не те, що ТРЦ вирішили знищити в Києві, це я про Ретровіль, а навіть минулої зими били цими самими кінжалами по нашій енергосистемі.
Пане Іване, можна коротке запитання, і якщо можна від вас коротку відповідь? Коли ми раніше обговорювали небезпеку застосування ядерної зброї, всі експерти, в тому числі міжнародні, казали про те, що якщо вони тільки почнуть про це думати, про це вже наперед буде відомо, розвідка, супутники, там діставати ядерне паливо і так далі. От з цим божевільним планом, про який ви говорите, чи може бути якесь попередження об'єктивне про це?
Я думаю, що 50 на 50, тому що з однієї сторони, наче супутникові можливості дуже високі, а з іншої сторони, ну от росіяни заявили, що вони випробовують ракету з ядерним двигуном «Буревєснік». Довести це не змогли, але чомусь і західні аналітики не змогли довести, що цього не було. Хоча, ну тобто така 50 на 50 ситуація.